Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Максим Михайлович, матч лідерів групи «Захід» завершився нічиєю. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній поєдинок.
Ну, неоднозначна оцінка, тому що були періоди в матчі, де ми могли здобути забиті голи і не один. Але так само і в суперника були добрі нагоди, особливо на початку матчу. Вважаю, що початок матчу і ми пропустили голи, було ще декілька нагод суперника. Зайве <clears throat> наша така налаштованість зігла- зіграла злий жарт. І хотіли якомога скоріше зрівняти рахунок, і це призводило до контратак суперника. Е, Потім заспокоїлись дещо, взяли, вважаю, що під контроль е, м'яч, створювали гольові моменти, їх було чимало в першому таймі, і перша половина тайму цілком могла завершитись на нашу користь. Але так, нічия. Перший тайм, вважаю, що трошки кращий був в нашому виконанні і за кількістю створених моментів, а реалізація була однаковою. В другому <clears throat> забили такий потрібний гол, щоб повести в рахунку в дербі, і, на жаль, припустились помилки, контратаки. Енергія дуже добре реалізовує контратаки. Сьогодні вони це підтвердили. <clears throat> Два м'ячі забили з контратак. В подальшому вже був матч такий нервів, де кожен міг перемогти. Продовжували, грали на перемогу, хотіли здобути три очки, але, на жаль, сьогодні нічия. Тому маємо в регулярному чемпіонаті перемогу, поразку та нічию. Так завершилось і сьогодні, що значить матч рівних суперників завершився нічиєю.
Якщо от підсумовувати оці три матчі, чи задоволені таким результатом? Тому що ми розуміємо, що і «Енергія, і Ураган – це фаворити групи. От як можете охарактеризувати в цілому?
Ну, кожен е, матч е, по-своєму був, і була і поразка прикра, і впевнена перемога, і сьогодні нічия. Дербі завжди це емоції, завжди виходить на перше місце непоступливість. Хто більше виграє боротьби, той буде мати перевагу в контратаках, буде мати перевагу, якщо будуть індивідуально працювати добре. Ну, вважаю, що сьогоднішній матч, ну, закономірна нічия, бо потрібно забивати для того, щоб виграти. Ми отримали невеличку перевагу, умовну, при рівній кількості очок, але ми будемо в кожній грі грати на перемогу і в подальшому з урахуванням сьогоднішньої гри все ж таки будемо покращувати реалізацію, тому що моментів створили чимало, але добре і зіграв воротар, і десь ми не допрацювали над тим, щоб забити переможний потрібний гол. Дякую вам.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.